Оголосити всіх мешканців Гази терористами, ну, це шлях, який підірве взагалі довіру до будь-яких міжнародних інституцій. Тобто, чим більші будуть жертви цивільного населення в Газі, чим більше там буде скоєно злочинів проти людей, які не тримали в руках зброю, там є багато загиблих і дітей, це факти, це не вигадки Хамасу, там є багато працівників ООН вбитих, за свідченнями самих ООН. Я не бачу підстав цьому не довіряти. То можна звинувачувати в цьому Хамас, що він спровокував, він порушив певний мир. Зрозуміло, що Хамас діє в інтересах не палестинського народу, а в чиїх він діє інтересах, тут теж відкрите питання. Але насправді на Заході не ті, хто виходить на підтримку Палестини, це далеко не завжди мусульмани. Це дуже багато лівих, правих, антивоєнних, екологічних організацій і інших, які в чомусь незадоволені політикою Заходу. І тут, з одного боку, з ними можна погодитися, що справді Захід вирощує для себе авторитарні режими. Наприклад, Захід спокійно купує енергоресурси у таких режимів, як режим російський. Тобто це нормально.
Так.
Для Заходу це нормально. Це, ну, вони виростили Путіна, вони йому простили Грузію, вони простили Крим, було перезавантаження, ми це все добре пам'ятаємо. Тут же так само, тобто, з одного боку, вони правильно критикують, з іншого боку, вони критикують нелогічно, бо вони пропонують або взагалі ізолюватися від проблем Сходу, Заходу, тобто піти, так, нічого абсолютно не робити, хай там живуть на Сході як хочуть, або пропонують якісь рішення типу мир з Китаєм і Росією, і мир з арабськими країнами. Ну так він є мир з арабськими країнами, з тим же самим Катаром, в якому укриваються лідери Хамас, ніхто дипломатичних відносин не розірвав. З Іраном відбувається таке бодання, ну навіть будемо говорити про режим Башара Асада в Сирії, який зуміг втриматися і куди була запущена навіть Росія, попри те, скільки військових злочинів зробила Росія в арабському світі, проти цього чомусь на Заході не протестували. Просто цей раз так, спрацював і певний, я би не назвав це антисемітський, я би сказав такий ізраїльофобський чинник, так, чи чинник юдофобський. Він спрацьовує певний рівень юдофобії, він є який ісламофобії, і це він дуже ситуативний в даному випадку, але мені здається, у архітекторів от сучасного цього конфлікту, бо ізраїльсько-арабське протистояння, воно тривале, в ньому багато фаз, багато розвитку. Так от цей конфлікт 2023 року, тут надзвичайно потужна пропалестинська і арабська пропаганда, в тому числі російська пропаганда. Вона виявилася навіть потужнішою, ніж ізраїльська.
Повірте, про злочини Хамасу вже всі забули. Тобто про те, що там вбиті заручники, про це вже не говориться. Говориться виключно про те, що бомблять Газу і вбивають Газу. Так, це з одного боку правда, але це фрагмент реальності. І ті відкриті листи, які зараз пропонують підписувати там в європейських університетах, і в Україні я бачу такий відкритий лист, я його проглядаю, я бачу, що чому ігнорується саме діяльність Хамасу. А скільки Хамас убив палестинців, до речі, питання в тому. Ну, що Хамаса методи досить радикальні боротьби з опонентом. І тут знову ж ставиться питання, що це фрагмент, оцей низовий рівень, ніхто всерйоз зараз не хоче воювати ні з Катаром, ні з Іраном. Захід просто не витягне такої війни. Він не витягне підвищення цін на енергоресурси. Навіть одна з причин, чому почалася війна, чому в Сирії почалися заворушення, чому Росія влізла, чому там підтримував Катар, там підтримували Емірати, тому що газопроводи, намагання розширити потік з регіону Перської затоки. Тобто це все пов'язане на Близькому Сході. Тут картинка ззовні, вона виглядає така, що там якийсь, вибачте, дурнуватий Хамас з радикальними ідеями хоче винищити євреїв. Да, з одного боку нібито так виглядає так. Але насправді ми подивимось. Ну, а українська влада і в Україні вся пропаганда працює на те, що Москва от стоїть за Хамасом, Хамас, ну, але Ізраїль досить так мляво реагує на московські випади. Ізраїль не розірвав відносин, ну, там викликали посла, але серйозно Ізраїль відносини з Росією не погіршує на зараз і не говорить про серйозне погіршення. От тому ситуація така, як вона є.
Але Москва має відношення. Ви кажете, що не Москва, то хто ж тоді архітектори? Лише Іран та Катар?
Ну, Москва є бенефіціаром цього конфлікту, про що заявляв лідер Хамасу Халід Машаль, що вони вже відволікли увагу від України. Воно прямо про це говорить, про це говорять певні сили в Ізраїлі, але ні, не Нетаньяху. Тобто в них є якісь такі, знаєте, ну, критика того, що ось в Росії підтримують Палестину, але Ізраїль не налаштований антиросійський. І він не буде налаштований антиросійський, тому що йому це в кінцевому підсумку невигідно. Зараз вони вважають, що вони вийдуть переможцями із цього конфлікту, вони переполовинять Газу, вони, по суті, Газу перетворять в руїну, і там витіснять палестинців чи мешканців Гази радше на південь, можливо, передадуть адміністрації палестинській, там майбутнє Гази вирішується. Але дійсність така, що наразі, ну, Ізраїль не буде серйозно ні псувати відносини з Росією, ні з іншими регіонами Близького Сходу. Ну, а з Іраном там у них постійно йде то там якась така взаємна колотнеча, хоча, наприклад, Росія стримує Іран в Сирії. По суті, тобто є певні домовленості по Сирії. І навіть оцей сучасний конфлікт, він багато в чому пов'язаний на Сирію. Що в Сирію запустили Росію, в Сирію запустили Іран.
І Іран міг становити певну загрозу для Ізраїлю, але за певними домовленостями Іран там через Сирію, Хізбулу підтримує дуже обмеженою номенклатурою озброєнь. Навіть подивіться, якщо ви побачите кадри боїв із Гази, то те озброєння, яке зараз застосовується у Хамасу, це далеко не весь спектр того, що міг би передати Іран і Росія. Далеко не весь. То вони не хочуть так само підставлятися, підвищувати градус, тобто нехай воно виглядає так, як є. І тому це один із проксі-конфліктів, де є великі гравці, де є менші гравці, ну а простих палестинців, навіть тих, хто за них так ллє сльози, мало цікавить насправді їхня доля. Така проблема, яка, ну, свідчить про величезну кризу демократій і те, що ці конфлікти будуть дедалі більше несправедливості в світі продукувати, і, по суті, ну, авторитарні режими вийдуть із них, або якщо не переможцями, то принаймні сильнішими.